Well, hello everybody! Сьогодні я, надзвичайно неперевершена Divas MILK в компанії Діви Адель
Всім привіт, мої пальмові гілочки.
і надзвичайної Єви Брауні. Понятно. Зібрались для перегляду надзвичайного легендарного конкурсу Міс Діва, що був у цьому році. Ми були наставницями цього конкурсу, і зараз ми будемо передивлятися відеовізитки наших учасниць, які ви вже могли бачити у повному відео. Ну, а ми зараз будемо дивитися це вперше. Ну і будемо коментувати. Так, ну що, друзі, не будемо тягнути Єву за крота і почнемо дивитися. Так, я бачу, що перша поп-діва Чайка. Дівочки, ви готові? <laughs>
Ні.
Це та, що виграла?
Ой, блядь. Насри на меня. Оп!
Опа! Оп! Бакара.
Я прийшла перша в Green Room.
Перша.
Що?
Сижу сама, жду подружок.
Сидить сама, ждет подружек. Ти що, глуха чи що? Я тут сама стара.
Так. Я не чую, я не чую.
Я не курю і не п'ю.
Верно.
Привіт, дорогі друзі! Мене звуть Поп Діва Чайка, мені 19 років, і я представляю чудове місто Київ на конкурсі Miss Diva 2024.
Взяли погромче, щоб не було чутно.
На цьому я полюбляю займатися, танцювати і співати. З моменту, коли я вперше ступила на сцену, моє серце запалало вогнем мистецтва. І з тих пір я не припиняю
Себе.
А хто їй текст писав?
<laughs> Видно.
Видно.
І з тих пір я не припиняю розвиватися у цій сфері.
Вона казала, що її текст писав чат GPT.
Це щось на молодіжне, да?
Я вірю, що драг-мистецтво має
Це
Да, я
свою
Це там, де скуф,
тоже
искусственный интеллект, да?
крінж.
Да, це типа искусственный интеллект.
і я хочу використати свої таланти, щоб надихнути Я з
Я така, ну классно. Молодець.
Круто.
нетерпінням чекаю показати свої найкращі якості на цьому конкурсі.
І що вона показала, блядь? <laughs>
Колесо.
Якості.
Показала. О, тяжела артиллерия пошла.
Оп! О!
О.
О!
Опа!
Секс?
Ти це бачила? Ви це бачите?
Диви.
А коли в нас такі штори були?
Я їй казала.
В неї груди випадали, я пам'ятаю. Дуже сильно.
Так,
Вона піднімала,
Ти називаєш це
а що
вона так.
груди?
тут, а де тут, а, блядь, звідки вони випадають?
Опа!
З корсета внизу, що голові вопрос. Я їй казала, типа, блядь, ну сядь ти прямо, ну, типа, твої сіськи дуже сильно тебе підпирають, і ти виглядаєш отак. Це время Ніксі. Увесь час.
Всім привіт! Мене звати Ніксі Кулс, і я, блядь, забула текст.
Моя.
Всім привіт, мене звати
Звідки
Сестра твоя.
Ніксі Кулс, і я фіналістка драг-шоу, яке проходило в Києві.
вона телефон достала?
Трах-шоу.
А родом я з маленького міста Жовті Води.
Я фіналістка одного драг-шоу, що проходило у Києві.
Драгом я займаюсь не так давно, але дуже довго цікавився ця.
Це вона про Міс Діву? А откуда вона знала, що вона в фіналі буде?
Моє цокання можна порівняти з якоюсь хворобою, бо це ну дуже заразно.
Угу.
А ще, для тих, хто не знає, я вмію
Угу. <laughs> Стріпер?
Верно.
крутити пої. Це такі кулі, палаючі, на мотузці. Ті, хто бачили фаєр-шоу, вони зрозуміли, про що я маю на увазі. Від шоу я насправді очікую справедливості та бажаю успіхів кожній учасниці.
Ну, цицьки ще ніхто так не називав.
А я буду йти.
Пиздунья.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Тут стегна по-нормальному виглядають.
Це Стефані?
Як ти можеш определитися?
Та я в шоці взагалі, я це дивлюся і не розумію.
Я теж дивлюся і не
А що вона робить?
Не розумію.
розумію.
Раком боком.
Від пацанки до панянки, да, йде?
Вона повторює мою позу.
Ха, мабуть.
Не важить. Переробила її. Еквілібристка.
Спеціаліст.
Мені оце понравилася ця деталь між ног у артисток, ті, що були в бодіках, трусиках, там <laughs> є.
Укусила пчела!
Мені сподобався цей момент, типа, ластовиця оця в колготах.
Ластовиця.
Чорна.
Мамба.
Мгм.
Привіт, мене звуть Лукреція Піаф. У звичайному житті мене звуть Діма, мені 19 років, з яких я вже півтора
Понятно.
Молодь.
року займаюся дрек-мистецтвом.
Але ну, я не розумію, навіщо казати своє
Сам
Я теж не розумію.
ім'я, ну.
я родом з міста Конотоп.
Я теж не розумію! Ні, насправді, друзі, це просто дуже якась странна тема. Ну, тобто, глядачі в більшості своєму не розуміють вже, де ти Діма, а де ти Лукреція. І типа, ну все, тепер ти завжди Діма. Це такий крінж.
Ти зрозуміла, Єва?
Діма Піаф.
Ну, я розумію.
Діма Піаф.
<laughs> Я розумію, Єва, коли з тобою знайомляться і питають: "Єва, як тебе звати?"
Но.
Мене більше нема на хорниці.
<laughs> Ти відповідаєш, і тобі кажуть: "Понятно, Єва".
Це все <laughs> брудні інсинуації. Шкода, що не жовті води.
Нещодавно переїхав до Києва. В повсякденному житті я звичайний милий хлопець, який працює барменом-адміністратором в кафе.
Клас.
Я до сих пір пам'ятаю, яким я був на початку свого шляху.
Клас. Може, ще адресу?
Посилання буде нижче.
І я дуже щасливий, що завдяки моїй мотивації та вашій підтримці я
Десь отут.
Жовті води.
досягнув того, ким я є зараз. Коли я перевтілююся в образ, я набуваю таких рис характеру, як говірливість, харизматичність та
Є я. Зараз.
Ви чули?
Така складочка біля під пахвами.
трішечки стервозності. Для мене в образі
Угу.
Таке прям оп!
найважливіше – це моє обличчя, саме
Дві штука.
Сісечка ще одна.
макіяж, який я роблю. І неважливо, скільки я витрачу часу на нього, головне, щоб це виглядало ефектно та дуже гарно.
Сісечка ще одна. Моя девочка.
Вже зараз я починаю вчитися, хочу професійно займатися танцями в стилі вог.
Это еще не все? З зірками. <laughs> О, блядь.
Тисячі раз в секунду.
Нет, це ефектно, це ефектно.
О!
Що?
Рубі.
А що?
А, руки без нігтів, так?
Угу.
До речі, Адель, ти хотіла дещо показати.
Чому вона якось не закрила? Чому вона не закрила одну руку цю
<laughs> Яку?
голу?
Мене звати Рубі Дівер, я з міста Запоріжжя, мені 23 роки.
Можна перематувати.
А в
Їй
Жупоріжжя?
дрегі я вже
23?
Да.
6 років.
Ми нещодавно з Євою.
А тепер віднімай 6 років.
У кого?
Бо як вона драг квін, то вона ще неповнолітня вже скакала на сцені.
6 років, як вона займається драг-мистецтвом.
Я теж.
Ну як на сцені?
<laughs> А ти?
<laughs> Тоже.
Ну.
Ну добре, я старородяща, а ви оце що таке? Що за пропаганда ЛГБТ, дівчата?
Ми нещодавно з Євою розмовляли по телефону і згадувала, скільки Рубі років.
Ми
Ми охуєлі тільки що. Ну, я особисто точно. Ну, типа, 23 года.
20.
І коли я вперше побачив це все,
Ти ж, блядь, в мужському роді, те що я.
В мужському роді, да.
А він теж Діма, да?
Блядь, це так цікаво, це так дивно, типа, навіщо ви?
А вона сказала, що вона також Дмитро?
А її Дмитро?
У звичайному житті я Дмитро.
А нам треба було підписувати, знаєш, типа, Рубі Дівер, АК, а.к.а.
А вона теж Дмитро? Тире Дмитро, діагноз.
Дмитро, там, я не знаю, Конотоп, блядь. Друзі, навіщо
Дмитро коричневі
Танці з зірками.
ви починаєте казати, як вас звуть в справжньому житті?
воді. Всім просто дуже цікаво.
Єва.
Кому? <laughs> Єва.
Всім.
Подай, будь ласка, серветку.
Єва. Подай улітку.
Подай серветку. Подай водички.
насправді в мистецтві дреговському мені подобається те, що можна бути різноманітним, можна показати свою душу.
Угу.
І, в принципі, вся ця історія це розповідь, це
Ну да.
Мені теж подобається бекграунд.
діалог артиста з глядачами. Кожна деталь мого костюму,
Насправді, вона і не набрехала, собственно говоря.
Не, ну да.
<laughs> Типа, ми, типа, спілкуємось з глядачем, але це якось, мені кажеться, вже...
Але так багато тексту. Хто? Тільки ти.
Це <laughs> Раніше просто це якось була більш зрозуміла фраза.
Ти згадуєш Роксі?
Не, ну да.
Що, ну, якщо раніше, в принципі, і артисти розмовляли з публікою, якось через номера доносилась якась суть, якась логіка. А зараз я не знаю. Типа, це вже якась комерційна історія.
Це не кльово.
Це комерційна історія, це вже не кльово.
Ну.
Так круті дівчинки не делают.
Sing to me, tell me that I'm not the one. Not just any song, I let you be this one.
О!
Всім привіт та смачного рошену. Мене звуть Круела Делань.
Product placement.
Мене створили з зоряного сяйва
Реклама Рошену.
Кого?
та Рево Енерджі.
Що?
Мене відправили
Мене енергетика
One shot,
трошки по всьому
переїбашила, чи що?
one hit.
світу, адже моя мета з'явитися на пузику у кожного телепузика.
<laughs>
Мене звуть Вольтеса, але у будь-якому відмінку Вольцеха.
Відсилочка. От хто це?
А чому Вольциха?
Якому,
Що це?
От чому Вольциха?
блядь, відві?
В якому відмінку Вольциха?
<laughs> Я не знаю.
В якому, блядь? В кличному?
Кушать!
Вольцеха!
Їсти!
Це якби я здавала ЗНО українську мову.
Ко мне!
Вольцеха! На всі відповіді.
Ти ж Адель.
Вольцеха!
Вольцеха.
Пантелеймон! Ну не может быть имя таким коротким.
Свого шляху я була косплеєром, але
Видно.
А,
Видно.
потім я впала в чан з поперсами та стала драг-квін.
Видно.
як Мадонна.
А видно.
Мене завжди приваблювало мистецтво перевтілення, але вибір в мене
Happy Pride!
Happy Pride!
був невеликий: або бути
Everybody!
Everybody!
злодієм у масці в Скубіду, або податися на Міс Діва 2024.
В масці Скубіду.
Краще б так.
Сьогодні я м'яка іграшка Хагі-Вагі, а завтра я Стейсі Недоторка, в якої є справка та біди з башкою.
Happy Pride, everybody! Стейсі це Стефані?
Люксі.
Від конкурсу я очікую чогось феєричного, бо це мій перший дебют на драг-сцені, і я бажаю запам'ятатися глядачам як реклама Моджо Моджо.
Прайс уже X2. Моджо, моджо, я таке чула десь.
Ну, ви знаєте, насправді, її візитка на даний момент, типа, найцікавіше, тому що в неї придуманий піздьож весь був, а не, ну, вона, типа,
Сама така найцікавіша, так.
Мені здається, треба почекати ще.
старалась себе.
Далі буде ще крутіше, я впевнена.
Трубашатка.
А, це я бачила, до речі, на самій діві.
Секс, секс.
Оце.
Секс буде отам.
О, не бачили?
Я бачила.
Поза кадром.
Ляп.
Ляп.
Льоп.
Вот это.
Опа!
Мені подобається, що вона половину кадра <laughs> закрила собі.
Вона отак. Саме цікаве, там непонятно, які емоції от в неї.
Кров з молокою. Да, вона завжди була намальована така, типа.
В неї такий мейк. Да. І там незрозуміло.
Where is my gay?
Where's my girl?
Show me how much you pay.
З вами мама Тереза та мамка Стіфлера.
Атаманка Стіфлера.
Добрий вечір.
І маму Терезу сюди.
Я киянка,
А, ви це чули? З вами мама Тереза і мамка Стіфлера.
І мамка Стіфлера.
Так і там двоє?
Я...
От, яка зараз в неї емоція? Вона схожа зараз на цей мім.
Емоджі. Це тривожно.
На твого кота вона схожа.
Мім такий.
Це тривожність, дівчата.
У нього також така щелепа.
Вона ж також руда. Клавдія Петрівна?
Ну так, я згодна.
співачка, акторка та перформерка.
А.
Вже третій рік поспіль я святкую свої
Співачка, вона співає?
І
Вона
25
співачка,
акторка.
І
років, і я
акторка, і
акторка, і перформерка.
підтримав
перформерка.
Не того, не того, не третього я не побачила.
Слава Богу! Слава Богу, що ми не чули, як вона співає, як вона грає, не бачила. Ну, перформанси я бачила, перформанси я бачила.
Ну, грає вона зараз, мені кажуть. Ну.
Далі буде.
Господи. Бля.
Сонце в Леві, асцендент в
Красотка.
Боже.
Скорпіоні.
Пучині.
Я не видно, що така блудлива, це все гороскопи.
А, ну да.
Я теж так вважаю.
Мамка Стіфлера отримала своє ім'я від геніальної акторки,
Боже, я з нею сижу так само.
Да.
Це знак.
мілфи усіх мілф Дженніфер Кулідж.
О, Куліч.
Колись маленький хлопчик мріяв бути зваблений такою мілфою.
Діма.
А потім так сталося, що він виріс і сам став сексуальною жінкою.
А потім так сталося.
Я варта
Жінка.
Є.
Вот.
перемоги в Міс Діві, бо у сучасній українській драг-сцені нема аналогів в моєму амплуа.
А.
Добре.
Усі звикли, що драг-діва XXL – це повільна матрона, яка незграбно стоїть на сцені. І я зламаю цей стереотип.
Мені здається, це відсилки.
Ну, на
Бачите мій
Пасхалки.
когось.
мізинчик?
В ньому одному більше харизми, експресії, ва-ва-вум і уля-ля, ніж в деяких моїх конкурентів,
Ва-ва-вум і о-ла-ла.
Вона з Парижа, дівчата.
взятих з ног до голови.
Вона з цим капелюхом схожа на Катю Осадчу.
Будь гарним хлопчиком, підтримай.
Добрий вечір, студія.
Нахуя ти ходила переодіватися?
Мені цей дебіл порвав плаття.
Поки ти сиділа тут, ми програму відпрацювали.
Саме цікаве, що вони просто ходили в туалет. Одна переоделась, вторая умерла и возродилась.
Я как Фенікс.
Я встигла перевдітися, впасти,
Ти як сфінктер. Вмерти, не встигнути на номер.
вмерти.
Я як Роксі, всім щастя бажаю.
Клас.
Ну що, хлопчики і дівчата, сьогодні ми, наставниці конкурсу Міс Діва, подивились перший професійно зроблений випуск про цей надзвичайний конкурс. Ми залишили свої невеличкі нейтральні коментарі <laughs> і також цим самим хотіли запросити вас на участь в наступному конкурсі. <laughs> Або так.
Містер Ідол.
Або у конкурсі Міс Діва у 2025 році. Як завжди, з вами сьогодні була я, Divas MILK, Діва Адель і Єва Брауні. Просто згадувала
Ай.
Всім до побачення!
тебе. Згадала.
У нас літак у Канни, дівчата.
Згадала. Ну що, до зустрічі у Каннах і у наступному відео. I love you, I need you. I want the sauce.
Bye-bye!
Bye-bye! Єва, Єва, Єва!
А якщо ви залишилися з нами до кінця,
Єва, ну я...
То я вам покажу, откуда берутся детки.
я покажу вам стиль собак. Ладно, давай следующее шоу записывать.
Єва, мені здається... <laughs> У тебя вже пристал, я бачу.
Да. Я Катя Замолодчикова.
Єва, Єва.
Я чувствую запах, у тебя привстал.
А та Бакара Руж, дура.
Єва, я думаю, людей зацікавить конкурс, вони обов'язково прийдуть в ньому участвувати. Як ти думаєш? Я зрозуміла, ти не думаєш, моя.
Я буду чекати обов'язково на наступний рік мамку Стіфлера.
Приходите на моє
Знову.
І Рубі Дівер.
піджейство. Я буду піджеїть.
<laughs>
Ти знов відчуваєш Бакару Руж?
Да. Я відчуваю Міс Діву 2025.